Друзі, всім привіт! З вами SERH1, і сьогодні я вирішив пограти в спецрежимчик. Це у нас соло Джагернаут. Мені зразу <laughs> сходу дали Джагернаута. Так, грати я буду в групі разом з Анею. Аня, привіт.
Привіт.
Побачимо, скільки зможемо кілів за цю каточку оформити, скільки кристалів заробити. Може, навіть якогось голдіка зловимо. Так, коротше, зараз мене ушатають. І я буду грати на твінсіку. Мене фрізік запульсарив <laughs> зразу сходу. Так, взяв я собі сюди твінсіка з пульсарчиком і ексельсіор на Арес. Побачимо, чи зможу я довго пожити на такій комбінації. Ну, якщо мене ближньобої не будуть виносити, то думаю, зможу пожити трохи. Так, бачу, Аня грає на Теслі і на паладінчику з ексельсіорчиком.
Ой-ой.
Так, ну мене теж рельса збрила. Так, де ті голди? Я навіть не бачу, де вони падають. Але, в принципі, на цьому Аресі я поки доповзу, так що мені на голди тут нема чого надіятися. Капець. Мене чуть ізіда не загасила. Так, щось чуть підлагнуло в мене. Так, релісуха мене знову збриває.
Нічого себе, рельса на васпі мене шотить. <laughs> Оце тема. Так, нічого собі в мене лагає.
У мене теж. FPS мене тільки що був 20.
Капець, ще й сам себе загасив. Оце то тема. Голд падає.
Я не знаю.
Бачу, арисів хватає в цій катці.
Угу.
Голдік на мосту чуть що. Коло мене.
Та, я тут був.
А тут вже хопери на підльоті і мене вже збивають. І коло моста справа теж.
Ага.
Голд падає, коло моста справа.
Я взяла на мосту фігу.
І справа коло моста теж падає. Якщо можеш, забирай. Зараз тобі наліво повертать. Ай, не встиг.
Ай, не встигла.
Капець, навіть на скорпіончиках в ДМ тушать. <laughs> Ха-ха, це щось. Яким оверку засрав.
Ой, блін, це ти. Все. Не те. Ой, хто це згодить по мені? Мгм.
Нічого себе, потушив мене громік.
Так, десь голдет падає. Бачу. Коло моста справа. І на мосту теж.
Угу. Та я не доїду. Надо тут приїхати.
Все, загасив мене громік. <laughs> Окей. У нього був нульовий урончик.
First kill.
Де той кріт, коли він так треба?
Ого.
Так, попробую аптечку забрати. Нормас, забрав. Капець, самознищився, блін. З цими лагами. Да, зразу під фріза попав, да і все.
Потужна каточка. Так, четверте місце я забрав. 2500 заробив. Так, Аня забрала друге. 8000. Ну, це в неї прямочка. Так, дякую тобі, Аня, за компанію.
Тобі також дякую.
Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.